Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився бій Олександра Усика, бій проти Даніеля Дюбуа, матч другий. Олександр Усик перемагає у п'ятому раунді та стає чемпіоном світу, абсолютним чемпіоном світу вкотре. Ну давайте, друзі, будемо обговорювати цей бій по порядку. Ну що ж, друзі, вчора, дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, на стадіоні Уемблі у Лондоні, Великобританія, відбувся матч. Матч за абсолютного чемпіона світу у важкій вазі Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. А Олександр Усик, бачимо його статистику, да, тридцять вісім років, зріст метр дев'яносто один. Ось. Ну і бачимо Даніель Дюбуа двадцять сім років, метр дев'яносто шість. Ось, тобто англійський боксер трішки вище і молодше. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку Олександр Усик, нагадаю, що обіграв Даніель Дюбуа у першому бої, який відбувався два роки тому назад, двадцять шостого серпня, якщо не помиляюсь, двадцять третього року. А, ось, тому, друзі, якось так. Ну, бачимо тут титул, да? Чемпіон світу за версією у важкій вазі. Це якраз туди у Дюбуа. Ну і, відповідно, титул Олександра Усика, чемпіон світу за ось такими версіями. І справді просто неймовірно. Просто неймовірні титули в Олександра Усика. І справді. Ну і ось, відповідно, чемпіон світу за версією ось у важкій вазі. Олександр Усик, звичайно, що хотів виграти і цей, відповідно, пояс. Тепер, друзі, давайте, відповідно, трішки вже будемо говорити про сам хід того поєдинка. До речі, друзі, ще двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року було оголошено, що бій за всі пояси у надважкій вазі відбудеться дев'ятнадцятого липня у Лондоні. То ще раніше це було об'явлено, двадцять сьомого квітня. Ось, ну і тому, друзі, якось так. Ну, Олександр Усик, який володів ось трьома з цими основними поясами, ми бачимо деякими. Ну, Даніель Дюбуа був. Був також свій пояс, і Саша Усик, звичайно, що хотів. Хотів його забрати, відповідно, собі. А що казати, друзі, про сам поєдинок, да, то матч був дуже-дуже важкий початок. І справді, у першому раунді Дюбуа намагався захопити ініціативу, да, захопити центр рінга, пресингував. Ось. Олександр Усик контролював дистанцію та завдавав е, кілька влучних ударів. Тобто в цілому так перший раунд так обидві боксери так придивлялися один до одного, обмінювалися удар на удар. А у другому раунді український боксер е, дуже здорово, я вважаю, провів другий раунд Олександр Усик. Добре працював на ногах, е, дуже високий темп підтримував Олександр Усик. Е, Та, знаєте, так чекав момент для акцентированого удара. А Дюбуа боксував, так знаєте, не ризикуючи. Ну, раунд залишається за Сашею. Я вважаю, що другий раунд був за Сашею Усиком. Ось, третій раунд. В третьому раунді Даніель Дюбуа став діяти активніше, і я вам хочу сказати, що третій раунд був дуже важкий. Був дуже важкий. Ось. Обмінювалися ударами боксери. Ось. Але технічна перевага була за Олександром, який зловив британця на противоході. І кілька разів вдалося Олександру Усику влучити в Даніеля Дюбуа. Втім, за підрахунками, там перевагу за донесеними ударами в третьому раунді мав британський боксер Даніель Дюбуа. Тому третій раунд за Даніелем Дюбуа. Четвертий раунд. Дюбуа дещо вирівняв поєдинок. Перший раунд він такий був рівний, другий тайм за Олександром Усиком, третій, третій раунд також плюс-мінус рівний, але все-таки бачимо, що по підрахункам його віддали Даніелю Дюбуа. А в четвертому раунді дещо вирівняв поєдинок британський боксер. Він змусив затиснути Усика в канат, в самісінький кут. Це дуже-дуже ризиковано, але тому вдалося швидко вилізнути. І завдавши при цьому пару, при цьому завдавши пару бокових ударів. Британець провів удар по корпусу, після якого Олександр показав, що е, вони прийшлися нижче пояса. Я, друзі, нагадаю, що це порушення правил, якщо удар нижче пояса. Так робити не можна. А ось. І, до речі, при цьому ж таки, не тільки Даніель Дюбуа пробивав нижче пояса, а інші боксери, з ким боксувався Олександр Усик, також пробивали нижче пояса і порушували при цьому ж таки правила, намагаючись так десь трішки схитрити. Четвертий раунд завершився. П'ятий раунд. Е, то, в принципі, четвертий раунд такий, плюс-мінус також рівний. І ось він, п'ятий <laughs> раунд. Розв'язка, друзі, наступає у п'ятому раунді. Напевно, ніхто такого не очікував, що настільки може <laughs> рано завершитися даний поєдинок. Усик провів серію влучних ударів, піймав Даніеля Дюбуа, після яких Дюбуа впав на коліна. Рефері відрахував нокдаун, після чого Олександр продовжив пресінг. Мені здається, що Саша відчув те, що може зараз закривати матч.
І пішов пресінг, завдав потужного удара лівою рукою, після якого британець впав, відповідно, і арбітр зупинив бій, зафіксувавши нокаут. В кінці кінців Олександр Усик достроково переміг у п'ятому раунді. Олександр Усик виграв, виграв, взяв ще один пояс абсолютного чемпіона світу в важкій вазі. За суддівськими записками перші чотири, перші чотири раунди були за Олександром Усиком: сорок тридцять шість, тридцять дев'ять тридцять сім, тридцять дев'ять тридцять сім. Двоє суддів віддавали перевагу Дюбуа тільки в третьому раунді, ось про який я вам казав. А так, в інших раундах Олександр Усик випереджав британця і в п'ятому раунді переміг. Відповідно, друзі, Саша, відповідно, бере ще чемпіон світу за версією в ось у такій важкій вазі. Олександр Усик перемагає. Олександр Усик перемагає. Ось така статистика в Олександра Усика. двадцять три нуль. нуль поразок. У Олександра Усика двадцять три перемоги, нуль поразок. Фантастика, просто фантастика, це просто якийсь рекорд. Олександр Усик непереможний. Олександр. Ну, Даніель Дюбуа дві поразки від Олександра Усика якраз то. В двадцять третьому році, при цьому ж таки, при цьому ж таки, мої любі друзі, да? У нинішньому двадцять п'ятому році. До речі, подивіться статистику того таки Даніель Дюбуа. В нього двадцять дві перемоги і двадцять одна е, дострокова нокаутом, да? Тобто, і справді боксер, ну, дуже сильний, справді, боксер дуже сильний. А в Олександра Усика, при цьому ж таки, чотирнадцять перемог нокаутами. Одна з таких була якраз то вчора. Одна з таких перемог, і перемога, і справді просто неймовірна, тому що перемогти такого сильного британського боксера і перемогти в п'ятому раунді, ну, це просто якась фантастика. А це просто якась, друзі, фантастика. Загальна оцінка, да, Усик підтвердив своє місце найкращого важко, важковагового боксера сучасності. Хоча Дюбуа покращився, набрав там вагу, да, здобув низка яскравих перемог та мав план на реванш. Але Олександр Усик контролював темп, контролював удари, тактика, все контролював Саша. Все контролював Саша. Ну, до речі, друзі, Усик влучив п'ятдесят сім з ста п'ятдесяти трьох ударів, да? Тобто точність тридцять сім відсотків Олександра Усика. В Даніеля Дюбуа було більше ударів, сто сімдесят дев'ять, але тридцять п'ять з них лише були точними, і двадцять відсотків, відповідно, він влучив. Тобто у Олександра Усика кращий відсоток був якраз влучання, хоча ударів при цьому таки було менше. А, ну ось. Ну і в п'ятому раунді Олександр відправив Даніель Дюбуа в, спочатку в нокдаун, а потім вже в нокаут. Ось. Тому, друзі, якось так. А, по ділу перемагає Олександр Усик. Я вважаю, абсолютно по ділу. Перемагає просто браво Олександр Усик. Вкотре Олександр підтвердив свій статус, да, найкращого боксера у важкій вазі. Да і в світі. Ось. Тому, друзі, якось так. Тому, друзі, якось так. Браво, Олександр Усик, просто браво. Бажаємо Олександру Усику, Даніелю Дюбуа всього самого найкращого вам, друзі. Я дякую за увагу. Бажаю вам добра, щастя. Будьте щасливі. Всім до побачення, всім пока!